Доброго ранку! З вами рубрика «Глас народу». Ми знову виходимо на вулиці обласного центру, аби поспілкуватися з полтавцями. Сьогодні попросимо полтавців пригадати найбільш веселий випадок у їхньому житті.
Самый веселый случай в своей жизни. Ну, тяжело вспомнить, когда камера на тебя направлена. Наверное, это было когда-то в школе, я думаю. Кнопку учителю подложил, было очень смешно.
Что-то я не могу вспомнить ніяких кумедних випадків у своєму житті.
Поїхав на рибалку, значить, і як телефон у воду впав. Ну. Тут нахиляюся, бульк упав.
Не знаю, не, не, нет настроения.
Напевно, на дні народження мого друга, е, коли до нас підійшли е, актори у е, великих таких, ну, лялькових е, е, головах та у костюмах, то почали е, до мене залицятися, а я почав відповідати. Наверно, це, напевно, най- найкумедніше, що було.
Э, Самый смешной, когда я поехал на шоу и перепутал шоу. Ну, когда приехал, э, думал ехать на «Таланты», поехал на X-Factor. Это, наверное, уже все знают. И вот тогда я понял, что вот сейчас я выхожу, и я фрик.
Ну, был момент, когда я плавала на речке и перепутала своего знакомого, он плыл на спине, я почему-то подумала, что это мой знакомый, я подплыла, я делаю ему круг на голову, оборачивается, это совсем другой человек. Ну, в общем, посмеялись, я поизвинялась, но как бы было весело.
Не хочу я. Ну, це такі були курйози, курйози такі, вони, мабуть, не для, лю- не для е, обширної публіки. Бажаю всім нашим полтавцям е, і гостям міста е, здоров'я, щастя, успіхів, радості і е, щиро бажаю будувати майбутнє нашої держави. Всім, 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 па-па, привіт!
Не бійтеся висловити власну точку зору. З вами була рубрика «Глас народу».